Топ найпоширеніших питань на співбесідах. У всіх нас іноді постає питання пошуку нової роботи, але перед тим, як ми будемо активно працювати та заробляти мільйони, з'являється одна задача – співбесіда.
Everybody just calm down.
Сьогодні супертопи найпоширеніших питань на співбесідах. П'яте місце. Як би вас описали вороги?
Надо было по голове.
Це питання показує здатність оцінювати свої сильні та слабкі сторони, а також ставити себе на місце інших людей. У відповіді ви можете показати свій емоційний інтелект, розуміння точки зору інших людей і навіть тих, хто вам може не особливо подобатися з тієї чи іншої причини. Четверте місце. Яку головну проблему потрібно вирішити в сучасному світі та як? Тут ви можете показати свої навички ухвалення рішень, рівень зацікавленості у світових подіях та проблемах, новаторство і творчий підхід. А також тут у вас будуть намагатись дізнатись ваші погляди на життя та їхню глобальність. Третє місце. Яка у вас надздібність? Відповідь на дане питання дає змогу оцінити як вашу самосвідомість, так і усвідомлення сприйняття себе іншими. Друге місце. Ви один серед олівців в коробці. Якого ви кольору і чому?
Absolutely no pressure. No.
Це питання дозволяє швидко оцінити творчий потенціал, гнучкість та вашу адаптивність. Ну і перше місце. Яким було перше питання?
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Це одне з найулюбленіших запитань від hr. Тут вас хочуть підловити на уважності та бажання отримати посаду. Тому завжди пам'ятайте про перше питання. Напишіть у коментарях, а яке найдивніше питання задавали вам. Ставте лайк до цього відео, підписуйтеся і пам'ятайте, все буде супертоп.